Про все найактуальніше дізнаєтеся просто зараз. Новини в ефірі телеканалів Тернопіль один та ІН Т Б. Отож до головного. Згорів у власному домі. У Шумську виникла пожежа житлової будівлі. Господаря виявили без ознак життя. Крім того, згоріли ліжко та матрац, пошкоджено внутрішнє облицювання стін на площі двадцять квадратних метрів, речі домашнього вжитку та вікно. Обставини виникнення надзвичайної події і сума матеріальних збитків встановлюється. А у Скалаті двоє юнаків провалилися під лід. Один із них вибратися, зміг вибратися з води самостійно, а іншого шукали. І буквально п'ятнадцять хвилин тому стало відомо, що тіло юнака знайшли. Обидва мешканці міста Скала дві тисячі четвертого та п'ятого років народження. Чоловіка, який вибрався на берег самостійно, було госпіталізовано до однієї з лікарень. І чоловіки зареєструватись у центрі зайнятості тепер не зможуть без військового квитка. Через воєнний стан запровадили нововведення, які стосуються періоду і розміру виплати допомоги по безробіттю. Також є новини і для переселенців, які з тих чи інших причин не встигли звільнитися із попереднього місця роботи.
Шукаєте роботу – пред'явіть військовий квиток. Це одне із нововведень, яке запровадили у центрах зайнятості у дві тисячі двадцять третьому році. Тепер чоловіки, які хочуть стати на облік, можуть зробити це лише за наявності військового квитка, який підтверджує перебування на обліку у військкоматі. Загалом же переважно усі зміни направлені на те, аби безробітні менше часу залишалися без роботи. Наприклад, оформити звільнення переселенцям, які з різних причин не змогли цього зробити вдома.
Законодавством на сьогодні передбачено звільнення за сприянням служби зайнятості. Особа звертається до нас, подає заяву на ім'я колишнього роботодавця про звільнення. Тоді служба зайнятості в цей же день направляє цю заяву роботодавцю в органи пенсійного фонду та фіскальну службу.
І незалежно від рішення працедавця, із наступного дня людину вважають звільненою, після чого вона має право на реєстрацію у службі зайнятості. Чимало змін стосується періоду виплати допомоги по безробіттю. Його зменшили.
Якщо в безробітного стаж страховий складає менше трьох років, то йому призначається допомога тільки на сто вісімдесят календарних днів. І так по роках іде страхова градація до триста шістдесят днів, але право на таку тривалість допомоги мають тільки особи, в яких стаж понад тридцять років.
Відповідно, змінили і розмір такої допомоги.
Для осіб, які мають страховий стаж менше трьох років, це п'ятдесят відсотків заробітної плати за попереднім місцем роботи, іде порічна градація і максимальний розмір – це вісімдесят, але також для осіб, які мають більше тридцяти років страхового стажу.
Плюс десять відсотків допомоги матимуть ті, у кого страховий стаж п'ятнадцять років, і ці люди вперше звертаються у центр зайнятості. Ну і максимальна допомога по безробіттю не може перевищувати шість тисяч п'ятсот гривень.
Незалежно від того, який страховий стаж визначений, законодавцем в законі двадцять шість двадцять визначено, що допомога по безробіттю не може перевищувати дев'яносто календарних днів в період воєнного стану.
У разі виїзду за кордон безробітний має попередити центр зайнятості про це за три дні, а повернутися має через тридцять днів, інакше виплати припиняються. Додамо, ознайомитися із вакансіями можна на сайті центру зайнятості або у Telegram за допомогою чат-ботів. До слова, у січні найбільш потрібними для працедавців в області були водії, продавці, вчителі, медики, слюсарі, електромонтери, кухарі, швачки. А на початку лютого роботу через центр зайнятості шукали понад три тисячі людей.
Знову сумна звістка. Сотні людей прийшли провести в останню путь молодого захисника України Василя Яківа Капустинського. Друга Маркуса поховали в рідному селі Білий Потік. Віддати шану герою приїхали колеги з роботи, пластуни, члени молодіжного націоналістичного конгресу і чи не вся активна молодь Тернопільщини. Василь Яків був справжнім патріотом і сам робив все, аби виховувати майбутні покоління української нації.
Василь Яків Капустинський, друг Яків Мармус. Із захисником України попрощалися у рідному селі Білий Потік Білобожницької громади. Йому було лише двадцять п'ять років, але за своє життя Василь Яків встиг чимало, а у планах було іще більше.
Моє перше враження було ще молодим студентом, коли я прийшов в коледж після школи. Але, як завжди, хто б не зустрів Василя, перше враження про нього – це усміхнена, життєрадісна людина, яка завжди дуже влучно і тактовно жартує. І тому враження про Василя я пам'ятаю, коли зайшов в аудиторію, це, це була його посмішка.
Василь Яків активно проявляв свою патріотичну позицію із дитинства та у юності. Він був членом Організації українських націоналістів Б, Молодіжного націоналістичного конгресу та Національної скаутської організації «Пласт». Був організатором вишкільного табору «Лисоня», одним із організаторів теренової гри «Гурби Антонівці» та багатьох інших заходів.
Він займався вихованням молоді на засадах українського націоналізму. Він дуже багато читав і дуже завжди хотів, щоб молодь розвивалась. І він завжди робив все, що міг зробити для того, щоб наша молодь була свідомою і відповідальною.
Він горів усім, за що брався, кажуть друзі. Чимало робив для молоді Чортківщини і свого рідного села, аби люди себе і свій край розвивали. Василь Яків займався багатьма соціальними проектами, зокрема і на роботі, один із яких – «Розумний город».
З яким він їздив До школярів і навчав їх, як вдома можна вже, навчаючись в школі, заробляти кошти і ставати економічно незалежним. Це також, я думаю, справа, яку варто продовжувати. Є ідея, можливо, створиться якась програма імені Василя Капустинського, щоб розвивати ці ідеї.
Напевно, ще літом. Тоді ми розмовляли якраз про співпрацю. Він займався, допомагав людям, маленьким господарствам, які вирощували лікарські квіти, різні овочі. І в мене багато знайомих, він говорили про те, що він може розвивати. Він займається цим, щоб люди могли собі там на своєму клаптику землі щось заробляти, навіть там, якщо мають якусь маленьку соту. Хотів допомагати Василь.
І, звісно, друг Яків не міг стояти осторонь, коли ворог повномасштабно напав на нашу землю. Бійця направили у дев'яносто п'яту окрему десантно-штурмову бригаду. Він був стрільцем-помічником гранатометника.
Коли він прийняв рішення йти в Збройні сили, насправді це не було для нас великим здивуванням, тому що він, ну, завжди був готовий взяти відповідальність за себе і відповідальність там за кожного зі своїх друзів і ближніх.
Воїн загинув другого лютого у населеному пункті Кремінна Луганської області. Важливо тепер, аби про Василя Яківа пам'ятали і продовжували його починання. Вічна слава герою!
До інших тем: новий календар і відзначення свят по-новому. На Кременеччині у селі Лосятин парафія перейшла на новоюліанський календар. Це перша православна церква нашої області, яка отримала на це благословення. Ми поспілкувалися із митрополитом Нестором, і він розповів нам про важливість цього кроку для вірян.
На Кременеччині парафія Православної церкви України перейшла на новоюліанський календар. Йдеться про прихожан церкви святого архістратига Михаїла. Тож у селі Лосятин тепер відзначатимуть церковні свята за новим календарем.
У нас на Тернопільщині таких парафій було трохи більше десяти, але разом з тим частина громад, які звершили такі богослужіння, почали звертатися до священного синоду з проханням, щоб їм дозволили повністю перейти на новоюліанський календар, за яким живе дві третини православних церков світу. Священний синод розглянув ці всі прохання і благословив цим парафіям, які висловили таке бажання, зараз перейти на цей новоюліанський календар. Зокрема, в нас на Тернопільщині теж одна парафія, це парафія в селі Лосятин Кременецького району, теж висловила бажання і отримала благословення на те, щоб перейти на новоюліанський календар.
Нагадаємо, ще у жовтні дві тисячі двадцять другого року Священний Синод Православної церкви України у вигляді експерименту дозволив охочим парафіянам провести різдвяне богослужіння двадцять п'ятого грудня. Таким чином хотіли зрозуміти, наскільки наше суспільство зацікавлене в тому, аби перейти на новий календар. У Лосятині одразу ж вирішили святкувати з усім світом і заразом в майбутньому перейти на новоюліанський календар. Так і зробили. Тепер парафії, які також хочуть відзначити церковні свята за новим календарем, варто зібрати збори.
Для того, щоб зараз вже парафії перейти на новоюліанський календар, потрібно зібрати парафіальні збори і поставити це питання на голосування. Як звичайно, протоколом все це оформляти. Якщо дві третини парафіян виступлять за перехід на новоюліанський календар, то відповідно пишеться прохання на ім'я священного синоду і додається протокол цих зборів.
Далі протокол передадуть до Києва і на наступному засіданні синоду прохання розглядатимуть. Втім, якщо менше ніж дві третини прихожан висловили бажання, то питання відкладається до засідання Архієрейського собору, яке відбудеться в травні дві тисячі двадцять третього року.
І про погоду. Морозець відчуваємо досі, але сніг вже не падає. Синоптики кажуть, що так буде і надалі. Але чи означає це, що зима позаду і скоро буде весна і ще й плюсова температура? Про це знають мої колеги, тож дивимось. На Тернопільщині триматимуться морози, втім опади припиняться. На дорогах подекуди буде ожеледиця. Синоптики кажуть, на територію області зайшла холодна повітряна маса із північних широт, тож на вихідних очікуємо відлиги. Сильного морозу до кінця тижня не буде. дев'ятого лютого стовпчики термометра показуватимуть від нуля до п'яти градусів морозу, вночі від одинадцяти до шістнадцяти морозу.
дев'ятого лютого область перебуватиме під впливом антициклону. Своїм центром антициклон розміщений на територію Західної України, тому по прогнозу ми чекаємо хмарну погоду з проясненнями, без істотних опадів. На дорогах збережеться ожеледиця, вночі та вранці очікується слабкий туман.
Вітер дев'ятого лютого переважатиме південно-східний, а десятого – західного напрямку. Середня швидкість п'ять-десять метрів за секунду. На п'ятницю не очікується істотних опадів, вночі від семи до дванадцяти морозу, а вдень від чотирьох морозу до одного градусу тепла.
Погода буде хмарною та з проясненнями, без істотних опадів, знову ж таки з ожеледицею на дорогах. По температурі повітря вночі все ж таки стовпчики термометра покажуть нам ще сім-дванадцять морозу і вдень від чотирьох морозу до одного градуса тепла. І з п'ятниці на суботу ми ще чекаємо морозець, це градусів буде у нас два-сім морозу, а на день все ж таки це вже буде близько нуля.
Тож все-таки мороз буде, а це означає, що зима не здає своїх позицій. А от тернополяни кажуть, на сніг чекали довго, тому радіють і тому, що морозець є, і тому, що сніг лежить. Це додає настрою. Переживають хіба що за військових.
Зима – це прекрасно. Єдине, що цьогоріч, звичайно, це для наших захисників. Прикро, що так є, і ми стараємося всіма силами їх підтримати, чим можливо допомогти, купити їм там чи шкарпетки, чи якісь рукавички теплі. Але загалом зима – це чудово. Тільки не під час війни. Хай зима буде для нас початком нашої перемоги.
Так як зараз наші зими такі несніжні, то це для нас е, Дуже приємно і
Дуже гарний настрій від цього. Ну, я надіюся, що, що сніжок буде падати, надіємося, що він ще буде нас радувати.
А є й ті, хто звіряє прогнози синоптиків із народними прикметами.
Якщо ворона сідає на землю, вона по снігу ходить, то буде відлига. Якщо сидить на, на чубчиках, то буде мороз.
Якщо ластівки низько літають, то буде дощ.
На Стрітення казали, що як півень води нап'ється, коли відлига, то на Юрія в травні віл напасеться. І от ясно, бачите, буде мороз, більше похмуро, будуть дощі.
Додамо, впродовж січня дві тисячі двадцять третього року тернопільські синоптики аж п'ять разів фіксували найвищу температуру за останні роки. А в лютому найхолоднішою була ніч у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Температура становила понад двадцять дев'ять градусів морозу. На цьому я з вами прощаюся. Обіцяю, що більше новин буде ввечері в підсумках. Команда Тернопіль один ІНТБ вже над цим працює. Ви ж далі долучайтесь до аналітичної студії і до зустрічі.